Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Історична подія для Ultimate Team. Інакше це не назвеш, тому що такого ще не було. За сезонні нагороди маємо можливість придбати сезонний абонемент, сезонний пропуск, який дасть нам можливість за кожен із 40 рівнів по сезону добирати додаткові нагороди, які недоступні, якщо такий абонемент не взяти. Що там за нагороди, що цікавого роздають, чи варто брати цей абонемент? Зараз подивимось. Боже мій, вони на кожен рівень запхали щось за преміальний пропуск, за преміальний сезонний абонемент. Кожнісінький рівень. І тут починається еволюція. Ну добре, не буду стрибати одразу так далеко, хоча дуже цікаво. Дивимося з самого початку. Лала. Вже одразу на першому рівні такий Лала 94-го рейтингу з справді солідними статами. Так. Пам'ятаєте Лало з попередніх версій гри? В нього хедлайнер був дуже крутий. По-моєму, 4 роки тому десь так приблизно. А тут щось я побачу. Угу. Тут фігня. За третій рівень Tradable 83 плюс X7. Ну це таке. Це теж несерйозно. О, п'ятий рівень і вже Дріс Мертенс. Ну це, напевно, фода, скинути на СБЧ. Перші 8 рівнів насправді скромні по преміум нагородах, а от далі починається еволюція. TOTS Retro 18. І я читав щойно в Телеграмі, вони наче будуть давати буст по хімії. Ховендлер, до речі, фоуда. 11 рівень, банданка, несерйозно. Ага. Щось цікаве, типу еволюції чи якихось карточок. Так, бо тут якісь трофеї дають, ну, могли би ще й тут допхати, знаєте, де оці бандли, які навіть не знаю кому. О, я перепрошую. В бандлах тут можуть бути от такі ситуації. Фулбеки на 2 плюсики, Deep Line Playmaker теж на 2 плюсика. Цікаво, чи це можна буде накинути будь-якій карті вашої основи. Так, я щойно прочитав на сайті, ці еволюції насправді будуть підходити ледь не всім карточкам, які зараз є в нашому клубі, ну поки то це принаймні не вийшли, тому що 94-95 рейтинг, це ого-го. Для стандартного, до речі, ладдера ліміт йде до 94-го рейтингу, а якщо у вас є преміум абонемент, то тут до 95-го рейтингу. Оце і вся різниця, тому що по плейстайлах звичайних базових 8 і золотих має бути максимум 3 і для стандарту, і для преміуму. І якщо я правильно розумію, то максимум 3 золотих плейстайли на вході, тобто докидуємо після того четвертий. А якщо в якоїсь карти було 2 золотих плейстайли, то можемо докинути і третій, і четвертий. Боже мій! То був бандл на 16 рівні. Ой, тут ще на 15 рівні безкоштовний бандл є доступний для всіх за 15 тисяч очок.
Що дає inside форварда, напевно, теж на два плюсики, очевидно. То тепер треба передивлятися кожен bundle, щоб не пропустити ще щось цікаве. Як, наприклад, от тут ти дивишся, то фігня. Маріо Гьотце. Маріо Гьотце тут. 92-й рейтинг, 5 на фінтах. Ого, Чаві, привіт. Але теж плейстайлів немає на деф. За 20-й рівень преміум абонемент дає одразу 10 тисяч очок. Що? І кидає тебе автоматично одразу на 30-й? Це що за читерство? Алло? Що за божевілля? Та то можна буде пройти ті сезони за скільки часу? Драфт жетон. Ну, довго думали. 22 рівень драфт жетон. За 23-й що тут? Нічого тут. І тут за 23 рівень є playstyle, доступний для всіх без преміум абонемента. А тут карта або пак. І. О, Мартінес і Ван де Бек. На вибір. Ну, по плейстайлах не скажеш, що так вражає, як по статах. Бо стати дуже шалені, це реально TOTS. TOTS Retro 20. І я так дивлюся, що за преміум абонемент ти отримуєш ті дизайни, які можна купити і за 50 тисяч монет, що я вже зробив. У попередньому відео ви бачили, для Оліса, для Саліба, і в мене є ще для FIFA 18, що я думав дати Суаресу, але бачу зараз, що можна помалювати. І цікаво, то буститься хімія лише цими дизайнами, які в преміум абонементі, чи і там, що я вже помалював за 50 тисяч, але не звернув уваги. Треба буде зараз один пунктик Франція, один пунктик Бундес і один Баварія. І тепер візьмемо того, що в мене в дизайн помальований. Ого, вау! Так, є два пункти по хімії. Ніхрена собі. Саліба плюс Олісе і обидвоє на повній хімії. Один пункт хімії, якщо звичайний Олісе і звичайний Саліба. І що дуже цікаво, про такі приколи з хімією EA Sports нічого не писали в описі цієї еволюції. Просто думав собі дизайн накидаю. Нічого немає. Отакий прикол. Так що знайте, дизайн бустить хімію. Ці паки не серйозні, як для 27 рівня. 1 з 4 86+. О, до речі, чого так мало піків? Я вперше бачу пік на 28 рівні. Можна було би і більше дати. Тут же пік 1 з 5 86+. Нещасний пак. Гравці. 30 рівень, дуже далеко. ПП, Куадрадо. Ну, враховуючи те, яку фігню можуть дати в паці, краще, напевно, взяти гарантовано 94 рейтинг і скинути тоді вже на СБЧ. GoSense є тут за преміум абонемент. Привіт всім, в кого Тео Ернандес. І в мене теж. Погляньте на цю карту. Всі захисні плейстайли, хоча ті, що дуже потрібні, дали базовими, тим не менш є золотий жокей. Це треба буде пробувати. Можливо, Тео піде спадки. Тут дві еволюції: Technical Plus і TOTS Retro 19. Бляха, я би вже тут 100 тисяч зекономив, бо я собі малював 19 і 20 версії Оліса і Салібу.
Technical плюс еволюція з обмеженням по рейтингу. Силач. О, вау! Максимум 94 рейтинг. 35 рівень. Ми вже так далеко. І тут Бьорн. Доступний для всіх. Це не нагорода для преміуму, це для всіх. 94 рейтинг. 198 см зросту, 95 деф. Швидкість, в принципі, солідна, можна грати. Це круто виглядає. Тут силач з його габаритами і силою 99, я думаю, буде відчуватися як золотий, чого ж ні. Хоча, може, до того часу вже наловлю якихось класних центрбеків і не захочу брати, тоді візьму фоду. Просто тут ті паки, що за сезон в мене особисто, вони такі, що там впаде дві 86 карти, одна 87 і до побачення. І тут 95-й рейтинг Бачуаї. До речі, колись зі мною теж грав у FIFA 17, наче теж, так? 40-0 ті перші десь в запасі був. 5 на вікфуті, 4 на фінтах. Low driven золоті, chip shot, <laughs> first touch, ну який chip shot? Ну то що ви таке зробили? К'єза тут ліверпульський, 5 на фінтах. По статах дуже цікавий, але плейстайли трошки сумнівні. Хотілося б десь щось інше, враховуючи, правда, що він тут правим вінгером малюється. Золотих finesse shot ів може і не треба, але якщо б ти кинув його вже лівим вінгером, вже би і золоті finesse shot и стали в нагоді. Є базова трівелка. Зрештою, є Rapid Plus, Quickstep, він буде дуже добре бігти. Якби не спогади з Бачуаї з минулих версій гри, точно брав би К'єзу, а так, подумаю. Finesse shot плюс. Його ж можна дати моєму потму, Кіліану Мбаппе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, nice. 37 рівень, Season 7, Ladder що? Evolution. А, напевно, тут теж на неробочу ногу і на фінти, так само, як в нас було в попередньому сезоні. Ймовірно. А тут bundle. Два жетони драфти. Coin Boost, серйозно. Coin Boost <laughs> в квітні. Скільки там дадуть? 500 монет за матч? Золотий єнот. О-ла-ла. А якщо дати золотого єнота Паулу Мальдіні, якого здобув за кубок? Та ти шо? І силача йому! Бля! <laughs> 90 плюс дві карти, і тут tradable. А тут, до речі, ще й tradable нагороди. Я попрошу звернути увагу, так, тут є tradable паки в преміум абонементі, тому що за сезонні нагороди ми завжди все отримуємо в антрейді, а тут ідуть от trade, trade, 86+, 85+. Так, де оці рейтинги 85+, скоріш за все, нас буде чекати розчарування, але де вже 88+, То це такий собі кешбек, знаєте, 7500. Вже 88 рейтинг менше пішов, але навіть так це буде, ну, 40 тисяч, грубо кажучи, а там може ще хтось і більше і влетить, а може ще хтось із тоців влетить, тому кешбек зараховується. І ось він, 40-й рівень, я одразу дивлюся на Рібері. 96-го, а що з ним? Tradable 90 плюс 4 штуки. Ну тут навряд хтось візьме не французьку легенду, в якої 4 золоті плейстайли. Мушу це відзначити аплодисментами. Я вперше в грі бачу вже таку карту, в якої 4 золоті плейстайли, а не десь там на зливах у Твіттері. 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі. Веселі стати, але от фізуха — це те, що його топило завжди в попередніх версіях Ultimate Team, чого з ним практично не грали або грали дуже мало. Бо так, ти можеш бути дуже швидким, технічним, вправним, але коли проти тебе якийсь потужний фланговий захисник, умовний Тео Ернандес, і він дасть тобі силача, коли ви будете йти паралельним темпом і ти вилетиш за межі поля, то стає сумно, що не можеш поштовхатися. Але у всьому іншому Рібері буде дуже і дуже крутий, цікавий, 4 золоті плейстайли. Але батарейка, ну тут, <laughs> ну так не можна. Ну нащо? Ну, стаміна 96 і дають золоту батарейку. Ну це рахуйте вже, що 3 золоті плейстайли. Ферран Торрес, 95-й рейтинг, він доступний всім. Бо Рібері — це преміум абонемент, теж із 4 золотими плейстайлами, в нього є золоті low driven, в нього є ще й press proven, при тому, що він і так не найдерев'яніший, скажімо. Він досить технічний, напевно, тут має вийти. З press proven буде ще швидше крутитись. Rapid золотий, Technical. Цікавенька карта. Ну і для того, щоб взяти цей преміум абонемент, зараз треба затиснути хрестик, який світиться під Рібері, або ж я забираюся з камери, щоб ви побачили ще ось тут Join Premium Pass. Можна хруснути лівим стіком L3 і теж отримати можливість купити цей абонемент. І я купую. Так, я буду брати, і ось ми бачимо ціну. Ціна питання 500 тисяч монет або ж 1000 FC Points, що по курсу десь там приблизно 300 гривень, може якихось 310-320. В мене ж клуб Play to Win, ніякого донату в FC 25 не було ні копієчки, і очевидно, що я буду брати саме за монети. Але що буде в FC 26, це питаннячко. Зараз це все виглядає як розігрів, як спроба EA подивитися на реакцію, наскільки ком'юніті тішиться, не тішиться, чи буде якийсь хейт, чи всі задоволені. Побачить, що всім зайшло, і я думаю, що в FC 26 цього варто буде очікувати вже На старті? Дуже ймовірно, можливо, не з такою ціною, бо то буде дуже нагло, 500 тисяч монет, де взяти, ми всі будемо ніякі, порожненькі. Ну і зовсім інше питання зараз. Кінець квітня, ще тиждень і вже травень стартує, то це в нас в грі, тобто клуби наші так чи інакше будуть насичені, завалені класними карточками. Та ще 2 місяці і ті монетки ваші зовсім обезціняться, для чого вам собі відмовляти в можливості прокачати якісь свої карти. Рібері, там ще буст на 10 тисяч очок по ходу справи, щоб пошвидше піти до фінішу. Цікава штука, деякі прикольні карти. Поїхали. Окей. Що? Алло? Де? Ей! Ей! Бляха. EA Sports, як завжди. <laughs> Вже чекаю ваших коментарів, що сезонний абонемент зробити можуть, а сервери не можуть, disconnect. Ну що є, то є. Так, в мене було 6 мільйонів, є, я все бачив. Ну і спроба номер 2. Робимо апгрейд, 500 тисяч заберіть, дайте мені той сезонний абонемент. Є! Premium pass! Come on! 1000 очок і Лала буде вже в мене. 3 СБЧ, 3 СБЧ, забий 6, зіграй 8, виграй 6. Коротше, сьогодні трошки пограти і вже Лала буде в команді. TOTS warm-up. О, якраз я зайду грати в кубок золотого гола і там заберу перші очки. Завдань, напевно, більше завтра завезуть. Тут 3 треба буде виграти в режимі Rush, щоб вже закрилося повністю все, і там було 2000. Та й таке. Ну і на сьогодні все. Якщо таке інформативне відео вам сподобалося, обов'язково вподобайку. Якщо є що сказати, є що написати, то будь ласка, коментарі під відео до ваших послуг, хоча ви такі, що можете вже в телеграмі там почати обговорення і тут мені нічого не написати. Коротше, дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.